Christmas – свято номер один в Америці, яке щороку приносить з собою радість та тепло. Це чудовий час, коли ми не лише готуємось до святкувань, але і підбиваємо підсумки року, що минає. Саме в цей магічний період ідеально відкрити для себе щось нове, особливо вивчення нових мов. Це час, коли святковий дух заохочує нас не тільки до святкувань, але й до нових відкриттів та самовдосконалення. Сьогодні ми з вами поринемо у дивовижний світ американського Різдва і дізнаємось, як це свято може допомогти нам у вивченні англійської. Тож, запрошую вас у захоплюючу мандрівку. Спершу поговоримо про традиції. Американське Різдво – це час сімейних зустрічей, святкових вогнів та радісних пісень. У центрі уваги, звичайно, знаходиться Christmas tree, яка прикрашається ornaments та lights. Не забуваємо про stockings, які вішають біля каміна для подарунків від Санти. Серед популярних різдвяних страв в Америці це roast turkey – запечена індичка, mashed potatoes – картопляне пюре, cranberry sauce – журавлинний соус та pumpkin pie – гарбузовий пиріг. А що ж з приводу десерту? Звісно, це Christmas cookies – різдвяне печиво та eggnog – яєчний гоголь-моголь, традиційний різдвяний напій. Але головне – це spirit, дух Різдва, spirit of Christmas. Це час, коли люди обмінюються gifts, подарунками, діляться радістю та виявляють kindness, доброту один до одного. Kindness. А що може бути краще, ніж вивчити зі мною декілька англійських фраз, щоб передати свої побажання? Наприклад, скажіть своїм англомовним друзям Merry Christmas and a Happy New Year! Веселого Різдва та щасливого Нового року! Або Happy Holidays! Ця фраза вживається, щоб висловити святкові побажання, особливо коли хочеться врахувати різноманіття святкових традицій. Warm wishes – теплі побажання. Це часто використовується для вираження бажань добра та щастя. Wishing you all the best – загальне побажання всього найкращого, яке може вживатися під час Різдва та Нового року. Багато людей сприймають Різдво тут як комерційне свято, а не релігійне. Одна з причин цього полягає в комерціалізації Різдва. Упродовж останніх десятиліть бізнеси активно використовують це свято як засіб збільшення продажів, просуваючи різдвяні подарунки, декорації та святкові заходи, що чаще відволікає увагу від його релігійних аспектів. Проте для мене особисто це вже друге Різдво поспіль в Америці, і я дійсно обожнюю це свято. Його унікальна атмосфера, яка поєднує традиційні релігійні обряди з сучасними святковими традиціями, робить цей час особливим та незабутнім.
Тепер, коли ви вже знаєте більше про Різдво в Америці, давайте розширимо ваш словниковий запас. Спробуйте використовувати ці слова та фрази в повсякденному житті або під час спілкування англійською. Це допоможе вам не тільки покращити знання мови, але й зблизити вас з американською культурою. Поділіться своїми коментарями нижче. Чи є у вас особливі традиції святкування? Чи, можливо, ви готуєте якусь особливу страву? Я з нетерпінням чекаю на ваші історії. See you later! Bye-bye!